Розумієте, я нічого такого не думала, просто підтримувала розмову, де ж я знала, що це так сприйме дружина і прилетить до мене розбиратися. Мені сорок шість років, і я давно живу без чоловіка. Весь побут, всі проблеми від поламаного крану і нової москітної сітки – це все на моїй голові. А ще на моїй шиї двоє дітей, яким треба одягтися і добре провести час. Тому мені деяка поведінка заміжніх жінок видається от чесно, просто вже поза межею розумного. Це моя особиста точка зору, і я її й висловила Василю, за що потім добряче попеклася. Василь був нашим найкращим спеціалістом і працював часто у вихідні та в вечірній час, щоб прогодувати свою родину. Він купив квартиру на свою зарплату, привів туди дружину і дітей, все облаштував на свої гроші, бо жінка то була в декреті, то вже й на роботу не виходила, і він всім всіх забезпечував. Я б на такого чоловіка молилася, але дружина завжди знаходить причини, аби бути незадоволеною чоловіком. Мені потрібна сушарка, каже вона йому, одягу купила, і я вже не бачу світла денного через ті вічні шнурки на балконі. А балкон заскли, і там буде додаткове місце.